Так, двадцяте січня, Хмельниччина, такий частковий обліт, плюс десять в холодочку. Цікаво, чи є в сім'ях розплід. Все-таки пора вже досить пізня, ми вже перешагнули за середину зими. І досить часто, якщо погода сприятлива, а в цьому році вона особливо сприятлива, тому що досить плюсові температури, особливо вдень, вночі ще хоч якісь мінуси. Зима доволі тепла, а тому і при нормальних розкладах бджоли вже дуже часто починають сіяти там кінець січня, початок лютого. Тому цікаво заглянути, і вам, я думаю, буде цікаво подивитися швиденько, відкрити одну-дві бджолосім'ї і глянути, що в них по розплоду. Так, бажано одягнути щось не зовсім чистеньке, тому що можна бути у какашках. Обов'язково маска Димар. Ось таке. Зима, не зима, бджоли є бджоли. Так. Ну, бджоли сидять в клубі, зимують. Так, з якої це сторони до них підібратися? Давайте спробуємо з цієї. Трішечки пліснява. Зима волога, тепла. Без цього ніяк. І так. Уже не пам'ятаю, що це за сім'я. Да, знатно трошечки запліснявіла рамочка. Це не біда. Буде добре. Нагадаю, тими роками я зимував. Холодна зимівля в мене була через верх вентиляція. В цьому році я цього не робив. Так, що по силі? На цій рамці вже є, і всіх інших також є. Так, якась мертва бджола. Ну, потрібно добратися ближче до середини гнізда. Ну, давайте витягнемо Так. По кормах все добре. Бджола є підмору. Мінімум в цій сім'ї. Я не бачу. Так, їдемо далі. Такого, звичайно, робити не бажано, але цікавість є цікавість. Я думаю, вам також буде цікаво заглянути. Темна рамочка. Мав би бути розплід. Так, на цій нічого не бачу. Немає ще розплоду. Дивимося, можливо, на слідуючий. Хоча сидять, як видно, досить гарно. І я не думаю, що в них якісь проблеми, що вони прям так рано почали сіятися. Хоча всяке буває. Так, немає. Я не бачу. Ну, іншу вже відкривати не буду. Ну, ще одну рамку заглянемо, щоб все було по-чесному. Можливо, матка десь на тій. На цих двох не було. На цій мало бджоли. Не повинно було б бути. І так, остання рамочка. Корм ще є, як видно. На цій менше, на тих більше. Трішечки побули. Бджоли полетіли. Так, що я бачу? Нічого не бачу. О, знайшов матку, до речі. Якщо буде видно. Не знаю. Мені важко показати. Є матка. Все добре. Яєць немає, розплоду личинок немає. Корм до весни вистачить сто відсотків з того, що я бачу в даній сім'ї. Сила даної сім'ї доволі непогана. Тут одна, дві, три, чотири, ну п'ять рамок буде весною добрих бджіл, не менше. Це хороша сім'я, з якої буде толк. Будемо дивитись по ситуації.
Так що все добре. Не дивлячись на те, що це бакфаст, ніяких проблем тут немає. З досвіду скажу, що буває різний бакфаст. Якщо гарно підбирати лінії, більш-менш тестувати, то ніяких проблем не буде. Все складаємо назад, не дивлячись на плісняву. Чого страшного, буде весна, просохне, все буде добре. Так, чудово. Трішечки подимемо. Закриваємо. Звичайно, я впевнений в тому, що в деяких сім'ях може бути розплід. Навіть в холодні зими буває, деякі сім'ї дають збій. Але я думаю, це буде невелика кількість сімей, там десь декілька відсотків. Навіть якщо це буде одна з десяти, нічого критичного не буде в тому. Скоріш всього, вони вже дозимують, якщо там нормальна сила, переживати не потрібно. Хто не має можливості подивитися, показав. Ситуацію побачили, переживати також не варто. Корми розходуються нормально, не дивлячись на те, що зима тепла доволі. Бджоли себе почувають добре. Все чудово. Не всі сім'ї літали, ті, що по холодочках, все з ними добре. Як бачите, спокійно. Це буквально тут ряд, там на сонці, ну, можливо, ще десь вискакували. За рахунок того, що ніч прохолодна, морозна, вони ще всі сидять у клубах, навіть цю, що ми розбирали. Так що хвилюватися, я думаю, не варто. Якщо нормальні бджоли, ніяких проблем не буде. Навіть якщо наразі потепліло, і я дивився прогноз, на місяць показують там в день плюсові температури, якщо навіть почнуть потихеньку бджоли сіятись, я не думаю, що то критично вплине на подальший хід зимівлі. Всім дякую за увагу. Пишіть, як ситуація у вас, чи є розплід, чи літали бджоли, що з кормами. Як в мене, я продемонстрував.